Шановні, сьогодні у нас 17 січня 2023 рік. Моє ім'я Valentin Belinskiy. Я народився, виріс та працюю в Україні. Аналізуючи ситуацію, яка є на 17 січня 2023 року, а саме війну Росії проти України, яка розпочата Росією 24 лютого 2022 року і триває по сьогоднішній день, 17 січня 2023 року, тобто 10 місяців і 24 дні. За цей час я як громадянин України перебував і працював на території України, усвідомлюючи дану ситуацію і аналізуючи те, що бачив і бачу, заявляю на увесь цивілізований світ. А саме Германію, США, Польщу, Францію та інші країни, які рахують себе цивілізованими. Довожу до вашого відома. Російська Федерація день за днем повільно знищує місто за містом. Мирне населення, усю критичну інфраструктуру, український народ. Її ціль – повністю і тотально знищити українську націю, а саме населення, культуру, мову, віру, традиції, міста, села та усю критичну інфраструктуру. Розуміючи це, я, Белінський Валентин Анатолійович, заявляю на увесь цивілізований світ. 90% українського народу від усього населення українського народу повністю підтримує чинну владу українського народу, а саме діючого президента України Зеленського Володимира Олександровича та його підлеглих. У цих 90% входять політики, журналісти, судді, СБУ, МВС, ЗСУ, ГУР, МНС, поліція, медики, тероборона, агрономи, вчителі, спортсмени, письменники, бізнесмени, місцеве самоврядування, міські губернатори, міські голови, працівники пекарень, магазинів, Укрзалізниці, СТО, АЗС, двірники, пенсіонери, інваліди, батьки, діти та молодь.
Від імені усіх вище перерахованих осіб на увесь цивілізований світ, а саме Германію, США, Польщу, Францію та інші країни, які рахують себе цивілізованими. Я, Белінський Валентин Анатолійович, 17 січня 2023 року, як громадянин України, заявляю: ми не згідні з війною, яку почала проти нас Російська Федерація 24 лютого 2022 року і яка триває по цей день, 17 січня 2023 року. Нас як людей вбивають, гвалтують та калічать, як дорослих, так і дітей, мирне населення, також місцеве самоврядування та чинну владу українського народу, яку ми підтримуємо. Наше особисте майно, офіційне майно, а саме кошти, цінні речі, авто та інше, під примусом, під погрозами вбивства змушують віддавати військовим РФ. Військові РФ на тимчасово окупованих ними територіях України постійно вбивають, гвалтують та калічать мирне населення та місцеве самоврядування. Насильно забирають офіційне майно, знищують критичну інфраструктуру, сподіваючись знищити так нас, український народ, зброєю, голодом та холодом. Ми українська нація. Ми вільні, добрі люди. Ми хочемо жити, хочуть жити наші діти. Ми хочемо жити у прекрасному майбутньому. Тому просимо у всього цивілізованого світу, а саме Германія, США, Польщі, Франції та усіх країн, які рахують себе цивілізованими, негайно допомогти зупинити війну Росії проти України діючій владі українського народу, а саме президенту України Зеленському Володимиру Олександровичу та його команді, яку ми, український народ, підтримуємо та повністю йому довіряємо. Нам потрібно об'єднатись як народ. Нам потрібно тимчасовий прихисток для жінок, дітей та інвалідів. Також для осіб, які не хочуть бути задіяними у війні на період бойових дій на території української нації. Нам потрібна зброя для оборони та контрнаступу. Нам потрібно забезпечення гуманітарною допомогою. Форма, взуття, їжа, теплі речі, авто, пальне, вода та інше.
Також я, Белінський Валентин Анатолійович, 17 січня 2023 року з повною повагою звертаюся до вас, шановний пане президенте України Зеленський Володимир Олександрович. Найперше, дякую від усього українського народу, що не залишили свій народ, нас, у надважкий час, а саме 24 лютого 2022 року, і не дозволили РФ і військовим РФ знищити нас як народ, як державу, як культуру, як віру. Не дозволили знищити наших дітей, наших жінок, наших батьків, наше майно і все те, що є і належить нам на території України. На сьогодні ми чітко, ваш народ, розуміємо ситуацію і просимо вас та підлеглу вам владу почути нас, ваш народ. Ми сьогодні заявляємо вам, як нашому президенту, на весь цивілізований світ. Ми нація українського народу. Ми готові повністю стати з вами як один народ на захист своєї країни, боротися проти зла, спрямованого Російською Федерацією проти нас, наших міст, наших дітей, наших батьків, чоловіків і усього живого і неживого, яке знаходиться на нашій землі, території України. Ми готові боротися до смерті. У нас є сила, розум, гроші, можливості, закордонні партнери, друзі. У нас є наше майно, яке ми готові негайно віддати ради перемоги. Але ми просимо вас, щоб наші діти, жінки, інваліди та ті, які не хочуть воювати або працюють проти українського народу та перемоги над Російською Федерацією, вони мають залишити країну на період бойових дій. Також ми просимо вас вислухати звіт про наші можливості, які є і вже готові для перемоги над Росією. У звіті є чіткий план по перемозі над країною-агресор Російською Федерацією. Тому просимо розглянути його у терміновому порядку. Також я, Белінський Валентин Анатолійович, звертаюся до усього українського народу.
Якщо ви на сьогоднішній день, 17 січня 2023 рік, тверезо усвідомлюєте ситуацію і готові боротися за себе, за своїх батьків, за своїх дітей, за світле майбутнє своєї країни і за світле майбутнє себе і своїх дітей, ви повинні, і я, написати під цим відео в коментарях: я, Белінський Валентин Анатолійович, повністю згоден з цією заявою, яка була знята у даному відео. Я готовий боротись за Україну. Я проживаю в такому-то місті, і я рахую себе професіоналом, або я рахую себе корисним, і ви маєте написати, в яких напрямках. Якщо ви військовий – військовий, якщо ви водій – водій, якщо ви медик, пишіть, що ви медик, якщо ви волонтер, пишете волонтер, якщо ви просто мирна людина, але ви володієте високими моральними і розумовими якостями, про це також треба написати. Шановні, сьогодні звертаюся у цій заяві. На сьогоднішній день я, Белінський Валентин Анатолійович, я не згоден з тим, що кожен день, крок за кроком, знищують моїх людей, знищують моїх друзів, дітей, колег, знищують те, яке роками здобувалося нашими батьками. І я роблю від себе все можливе, тому прошу усіх нас. Я знаю, що в Україні 90% людей сьогодні готові стати з владою як одне ціле, швидко, чітко перемогти навалу і це зло, яке прийшло до нас. Єдине завдання сьогодні наше – оцих 90% об'єднатись і перестати просто бездіяльно спостерігати за тим, що відбувається. Шановні, час прийшов використати те, що дано нам Богом – розум, силу, гроші і можливості. Тому що краще померти у боротьбі, ніж мовчки спостерігати, як подібних тобі людей, дітей, подібне, як у тебе майно, землі тотально знищують. У мене все. Дякую за увагу.